Одна людина, що ті телята їдять, що ті телята їдять? Травичку та і все, хай собі їдять, нічого їм не треба. Да, нічого не треба. Відро зерна ранком, відро зерна вечором. Це тільки середнюшки наші. Отак от. А ну, хлопці. О, що вони тут їдять? Що вони тут їдять? Та нічого вони не їдять. Що ж їм там їсти? Да. Відро зерна ранком, відро зерна вечором. Що там вони їдять? Корм поїлки позасирали. Що? Ви вже їсти не хочете. Три відра це вам що, багато? Ну, хлопці, ви даєте, звісно, ну ви даєте. Ну все, завтра буде вам не три, а два з половиною.